14 сторіччя вже є згадки про те, що тут, на території України, і частково на Одещині, жили молдавани. Більш того, скажу вам, є село Надрічне, бувший Тарутинський район, зараз Болградський. Стара назва Чорамурза. Є людина, яка у нашій асоціації, яка написала історію цього села. Він пише, що деякі люди жили у цьому, скажімо, по нашому зараз селі ще за часи, коли не існувало Молдовське князівство. А Молдовське князівство з'явилося в 1359 році. Молдовське князівство. Значить, до того вже там деякі люди жили. І Чорамурзою назвали, виходячи з того, що володар цієї території, прізвище було Чорамурза. Святкують, скажімо, дні села, храмовий день, дні села святкують. Одні святкують 200-річчя, інші святкують 260 років селу. Значить, от орієнтовно отак от молдавани живуть в цих населених пунктах, де вони мешкають сьогодні. Деякі села формувалися з людей, які переїздили з Молдови. Скажімо, є село Старосілля, ще називали Окніцею. А є в Молдові є район Окніца. Є. Так люди говорять, що перші поселенці села Старосілля були з Окниці, з Молдовської.